У Борисполі триває двомісячник благоустрою міста. Цього тижня по вулиці Головатого, 3 комунальники відкрили новий так званий сміттєвий майданчик. Вони зазначили, що це перший з майданчиків, які збираються встановити цього року.
Заходами двомісячника передбачено встановити, значить, 4 таких майданчики для збору твердих побутових відходів. Значить, за нашою спиною сьогодні саме збудований перший такий майданчик.
Якість нового майданчика перевірив особисто міський голова. Побачивши мера, мешканці будинку скористалися можливістю подякувати йому за чистоту прибудинкової території.
В Борисполі, от я рік не була, зовсім помінявся город. Ну, це ще велике прохання до мера, мабуть, до хто дорогами, щоб хоча б чуть-чуть дороги отакі між домами. А так все дуже от за рік помінявся зовсім.
Анатолій Федорчук разом із комунальниками перевірив благоустрій усього району між вулицями Головатого та Лютневою. До їхньої уваги потрапили нещодавно відремонтовані під'їзди, біля яких пройшли зустрічі із мешканцями. Останні розповіли про своє бачення оздоблення прибудинкових територій.
Хочу, чтобы поставили во дворе детскую площадку.
Да, играть негде абсолютно ребенку. Ходим, ищем где-то детские площадки, а своей нет, получается. Детям негде собираться, ни песочницы, ничего, ни каруселей.
Те, що майданчик для малечі в цьому дворі необхідно встановити, не викликає сумніву. Питання лише в тому, як знайти місце і для дитячого куточка, і для спортмайданчика, і для парковки. Врешті-решт, чиновники вирішили провести громадські збори, на яких жителям будуть запропоновані варіанти благоустрою. Леся Карпенко, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».